Всі ви знаєте мої історії з машинами, скільки у мене там штрафів, судів і так далі. Значить, що хочу сказати. Зараз я пораджу, як правильно купувати машини в Німеччині, які правильно машини купувати, які точно не варто купувати. Наприклад, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами, скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. В одному відео все дуже коротко. Значить, коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам кранти, коротше, ви попали. Тут машини дорогі. Оці всі міфи про дешеві машини, це, ну, от корито якесь може коштувати дешево, нормальні машини дорого коштують. Налог на машину. На мою машину налог 300 євро в місяць. Страхівка 100 євро в місяць. Штрафи. Ви 100% по вільній українській душі попадете не на один радар і не один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетесь, як паркуватися і так далі. В мене в сумі вже там, ну, не знаю, більше тисячі євро штрафів. І все реально треба оплачувати. Якщо ви ж десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі здадуть поліції, готуйтесь, вам теж будуть грозити штрафи. Тобто ти їдеш і постійно на німецькій машині, на німецьких номерах маєш робити все супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуйся, готуйся. Я ж кажу, я ледве-ледве стовба доторкнув в 3 рази більше, ніж оцей бампером. Все, суд. Тому є два варіанти: машина на польських номерах, машина на українських номерах. Я, чесно, я дуже жалію зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрість. Всі штрафи, які будете ви ловити, вони будуть вам приходити куди? Нікуди. Нікуди. Ну, в кращому випадку прийде в Україну, повернеться, і ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія, вам штрафи будуть приходити в Польщу, там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але Польща – це Євросоюз, є реально ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація – машина тільки на українських номерах. У мене є знайомі, в яких є свій чат в Телеграмі. Вони там як купують машини на українських номерах, тобто якщо в тебе є машина на українських номерах, ти можеш зайти туди, запропонувати їм свою машину і дуже швидко продати. Вони за день приїжджають, забирають машину, все, не треба над чим думати, морочитись, возитись і так далі. І там же ти можеш собі знайти і дуже швидко купити машину, де б ти не знаходився, на українських номерах. І мінувати цих всіх штрафів, налогів, реєстрацій. Тобто, щоб отримати німецький номер, просто щоб на тобі висів номер, 70 євро. Тобто українську машину ти купив і їздиш. Все, у тебе там якась українська страховка, все, налог український, чи є у нас налог на машину взагалі. Ти кожен місяць будеш економити 200 євро десь, а враховуючи всі штрафи, які ти можеш отримати, ти можеш економити 300 євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не треба буде паритись цією розтаможкою. Ти просто заїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажувати. Тут за неї заплатив неясно скільки, ще й в Україні доведеться скільки хочеш заплачувати. Я залишаю посилання на цей чат, на цих хлопців в шапці мого профілю в Телеграмі.